тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік, рік Великого терору, один із найстрашніших років за все існування Радянського Союзу, рік, коли без розбору страчували навіть близьких режиму людей. Безумовно, пік сталінських репресій, як би що не було, але по жорстокості більшовики швидко перевершили навіть саму імперію. Багато років тому, задовго до єжовських репресій, з безмежної фантазії більшовиків з'явилася система, створена протистояти ворогам режиму. Так як в післявоєнній державі дисидентів було повно, вони вели агресивну внутрішню політику, без пощад та амністії. Щоб зрозуміти, звідки витікає великий терор, треба звернути увагу на його народну назву – Єжовщина. Кривавий період почався навесні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, а у вересні тридцять шостого Микола Іванович Єжов очолив Народний комісаріат внутрішніх справ ес ер ес ер – ен ка ве де. Звідти і така назва. Кількість постраждалих точно невідома, але з певненістю можна сказати, вона не менше півтора мільйона людей. Усували всіх, як політичних конкурентів Сталіна, так і людей, взагалі ніяким боком не причетних до антирадянських елементів. Ворогів бачили усюду. Підготовка до великої чистки почалася ще зі створення ен ка ве де. першого грудня з дивними обставинами вбивають Кірова. Навколо цих подій існує маса міфів. Хрущов стверджував, вбивство було організовано сталінською верхушкою та ен ка ве де. Молотов у відповідь на це заявив, що комісія не знайшла доказів причетності Сталіна до вбивства. Сталін же стверджував давно знайому усім версію про троцькістсько-зинов'євський центр. Ланцюг подій швидко розгорнувся. Одразу після вбивства вийшла постанова о порядке ведения дел, о подготовке или совершении террористических актов, в якій всіх, хто підпадав під статтю, у прискореному порядку страчували. З тих пір параноя та репресії лише набирали обертів. Судимі Зінов'єв та Каменєв на своєму суді, який прозвуть московським процесом, дали покази проти інших авторитетних більшовиків. Пізніше їх наздожене доля не краще. Червона армія, дітище Троцького. тридцять сьомий рік був також піком репресії проти військових. У всі роки військові мали вирішальну роль у становленні диктатури, тому на них параноя розповсюджувалась ледве не найбільше. Багато потрапивших під репресії були героями в рядах Червоної армії в період громадянської війни та воювали разом з Джугашвілі, проте і їх звинувачували у заговорі. Машина пропаганди не стояла на місці, вона також працювала на усю, швидко роблячи з вчорашніх героїв зрадників вітчизни. Розстріли ставали все більш масовими. По різним підрахункам, Сталін особисто підписав від двадцяти до п'ятдесяти тисяч смертельних вироків. З часом звинувачення зовсім втратили хоча б натяк на здоровий глузд. Звинуватити у антирадянській діяльності можна було всіх – розкуркулених селян, минулих в'язнів та навіть невеликі народи, особливо ті, у яких були свої національні держави, наприклад, поляків. Відповідальні за чистки, вони ж чекісти, були вкрай жорстокими людьми, але вони навряд чи вважали, що їх швидко замінять, а самих наздожене участь, подібна до тої, яку вони виносили жертвам. Так, у тисяча дев'ятсот сороковому році палач Єжов був розстріляний під звинуваченням у роботі на польську та німецьку розвідку. Його людей також очікувала не краща доля. Вінницю трагедія також не обійшла. Багато кому відома історія, коли під час окупації Вінниці нацистами ті розкопували тіла вбитих під час терору, називаючи їх жертвами більшовиків. Одні кровопивці звинувачували інших.
Самого Корабльова, відповідального за безпідставні розстріли у Вінницькій області, та його підопічних також було з часом усунено та знищено, але трохи пізніше, так як почалась Друга світова війна. Це ще раз підтверджує мої слова про те, що не шкодували навіть найближчих режиму людей, тому про звичайних можна було навіть не говорити.